Виконком міської ради прийняв рішення про проведення у Житомирі змагань з триатлону. В черговий раз старт сезону відбуватиметься в обласному центрі. Готуються до змагань ґрунтовно, адже статус міжнародного рівня досить високий.
Тому ми маємо неабияку можливість в черговий раз прославити місто Житомира на теренах України і далеко за його межами.
Для проведення змагань 4 серпня вулиця Черняховського буде перекрита з 10 до 16 години. Добратись до гідропарку можна буде або перед змаганнями, або по об'їзній дорозі через міське кладовище.
Людина хоче поїхати в гідропарк і подивитися ці змагання. Чим вона зможе доїхати? Пішком це добре. Значить, не кожен пішком дойде з центру міста до гідропарка. Чи передбачені у ваших планах, що десь там від танка чи з іншого місця буде курсувати щось, яке може людей завести?
Як правило, ми приходимо на концерти, ми приходимо на інші дійства до початку. От до початку має бути забезпечений рух, який дозволить людям приїхати. І по закінченню, відповідно, цей рух забезпечений. Ну, зрозуміло, що в час проведення, навіть якщо є пауза 30 хвилин чи 15, ну, не можна організувати організований підвіз.
Міжнародні та всеукраїнські змагання – це гарна реклама для міста та майданчик для розвитку спорту у Житомирі.
Добре те, що це декілька стартів, офіційних стартів, які проводяться на території міста Житомира, на території гідропарку. По-перше, це дає популяризацію місту Житомиру. По-друге, ще раз доказує всій Україні і за кордоном те, що Житомир – це сильна триатлонна школа.
Житомиряни підтримують наших тріатлоністів та вболіватимуть під час змагань.
Бажаємо вам перемогти в цих змаганнях. Ви гордість наша. Удачі вам!
Бажаємо, щоб нашу область, наше місце, да, було кращими в нашій державі, щоб показали кращі результати.
Ми, звичайно, бажаємо їм перемоги, щоб вони досягли поставленої своєї мети. Ну і хай їм щастить в цьому.
Щоб гарно представили наше місто, Житомир, прославили його. Бажаємо успіху.
Успіхів їм в їхній нелегкої праці спортсменській. І дай Бог, щоб вони побіждали все время. І щоб процвітав наш Житомир, щоб вони його славили.